Дар'я у вільній боротьбі 14 років. За цей час спорт став для неї не просто улюбленою справою, а стилем життя. Майстер спорту України Дар'я Константинова входить до топу борчинь України, Європи та світу.
В минулому році на чемпіонаті світу по сумо я виборола друге місце. Також на чемпіонатах Європи була, також займала місця перші та по дорослим другою стала. І також пляжна боротьба на чемпіонаті Європи в минулому році стала першою, і на чемпіонаті світу серед юніорів також стала першою.
2025 готує для спортсменки чергові випробування. Восени Дар'я відзначить 20-річчя та змагатиметься у дорослій віковій категорії.
Я буду боротися вже в старшій віковій категорії Ю-23 та серед дорослих. Тому я вважаю, перспективи також хороші. Дівчат я вже приблизно знаю, які там борються, тому шанси також є.
Днями Дар'я представила Кривий Ріг на чемпіонаті України. І знову золото. У фіналі вона впевнено здолала суперницю, яка також має досвід міжнародних змагань.
З цією дівчинкою я боролася перший раз, але вона також не менш досвідчена, трошки молодша за мене, але також виступала на чемпіонатах Європи, світу. Я боролася своєю боротьбою, нічого не видумувала, виходила на килим підготовлена, впевнена в собі, спокійно вигравати.
Окрім Дар'ї, на всеукраїнському п'єдесталі ще дві вихованки ДЮСШ номер 2. Анастасія Польська, чемпіонка у молодшій віковій категорії, Євгенія Какама, бронзова призерка у тій самій вазі, що і Дар'я.
Польська Анастасія, тренера Турчин Юрій Васильович та Бабюк Дмитро. Вона є досвідченою спортсменкою, ну, в молодших вагових категоріях, вікових категоріях. А зараз вона стала впевнено чемпіонкою України, відібралась на чемпіонат Європи. Також виступала Какама Євгенія, вона виступала в ваговій категорії вместе з Дашею, зайняла третє місце.
Попереду чемпіонат Європи в Італії. Для Дар'ї це шанс здобути звання майстра спорту України міжнародного класу.
Хочеться найвищого результату на цих змаганнях, тому що, по-перше, я борюся для України, я борюся не тільки для себе. Ми представляємо Україну на міжнародному рівні, тому це відповідальні змагання. Планую виступити якнайкраще, першою бути.
Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.